В декількох кілометрах від районного центру міста Змієва зібрались шамани, даоси та індуїсти для того, щоб провести цілий тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте травня під відкритим небом. Вже вдруге в Харківській області відбувся всеукраїнський фестиваль «ДАО Слов'ян», мета якого – популяризація слов'янсько-ведичної та даоської натурфілософії.
Цього року місце проведення обрано зовсім не помилково. Прекрасний луг практично на березі річки Сіверський Донець, в оточенні зелені та височенних дерев на території національного парку Гомільшанські ліси. Особливу атмосферу фестивалю створює розмаїття етнічних вподобань його учасників. Вони сповідують і східні, і старослов'янські релігії, їх одяг специфічний і зручний, кухня невибаглива, проте екзотична, а домівка, хоч і під деревом, але колоритно обіграна. Як і будь-де, тут не нехтують порядками, дотримуються складеного режиму дня, мають власний розпис цікавих занять і навіть карту даослов'янського містечка намалювали для зручності розташування гостей. Кожен новий день – це можливість познайомитись з майстром східних психофізичних методик оздоровлення. Хтось бажає освоїти техніку медитації сахаджа-йога, хтось з нетерпінням чекає знайомства з відомим тренером Анною Квітка, а дехто вже освоює танцювальні комплекси даоського цигуна. Ця зарядка суттєво відрізняється від звичайної гімнастики роботою менталітету, стверджує тренер.
Можно там изящно там прыгать, можно что-то показывать серьезное, но если это не сопровождается работой менталитета, то это все сводится, там, скажем, к гимнастике старшей группы детского сада. Потому что на самом деле упражнения цигун очень простые, но при их, так сказать, отработке использовалось две задачи. Минимум движений, максимум пользы.
На думку учасників, така техніка відкриває внутрішні духовні канали людини, має цілющий ефект. Заради того, щоб випробувати на собі декілька таких методик, учасники подолали серйозні відстані. Роман та Олена з Донецька на фестивалі провели три дні, вдячні друзям за запрошення, а від природи гомільшанських лісів просто в захваті.
Природа очень замечательная, просто обалденная, я бы сказал, сказочная. Я даже словами не выразить, просто окрыляет.
Відпочиває на природі Роман з користю не тільки для себе, а й для інших. Йому є чого навчити своїх духовних побратимів.
Я просто представляю боевую йогу. Я приехал ребятам показать, рассказать, угу. приобщить, так сказать.
На фестиваль приїжджають тренери, майстри з друзями чи сім'ями. Так зване палаткове містечко простягається на велику відстань. Десь вдалині чути незвичайні звуки музичних інструментів, що ллються шаманськими мелодіями.
Євген не втрачає жодної можливості взяти участь у подібних фестивалях. Говорить, що вдома у Києві буває лише час від часу. А ось у Гомільшанських лісах познайомився з росіянкою Дариною, яка грає на діджей-ритмі. Це австралійський інструмент, зроблений з палиці, вигризаної мурахами. Євген освоїв гру і на ньому, і на шаманському барабані. Хоча основним напрямком його творчості залишається демонстрація фаєр-шоу. Він досконало володіє технікою гри з вогнем.
Такой инструмент, две веревочки на них, шарики два, там фитили, они замачиваются в керосин, подпаливаются и танцуешь с ним.
Мгм. А се- здесь танцевали?
Ну, да, мы выступали позавчера, по-моему.
На питання, чим відрізняється природа гомільшанських лісів від інших місць проведення фестивалів, Євген відповідає з гумором – комарів багато.
Ну, тут природа очень сильная. Комаров много. <laughs> Больше всего я их люблю.
Під відкритим небом розташована також етнічна майстерня, яка пропонує гостям посуд з глини, дерева та народні музичні інструменти. Майстер східної методики оздоровлення демонструє дуже незвичні гігієнічні вправи даоської практики джаламеті. Полоскання порожнин носу слабким соляним розчином, на їх думку, є надійним методом профілактики респіраторних захворювань. Для цього використовують спеціальні, власноруч виготовлені чаші.
Такие сосуды называются нети-пот. От индийского слова джаланети – практика джаланети. И пот – чайник. То есть вот нети-пот – чайник для практики джаланети.
Майстри даоської йоги та східної методики на фестиваль в Гомільшанських лісах приїхали з Криму, хоча й на батьківщині є постійними гостями подібних заходів.
Буквально через две недели мы едем э, в фестиваль в Крымских горах, семинар по йоге. Называется «Мудрые игры в пространстве детства». То есть у нас там будут серьезные практики высоко в горах, то есть в уединении.
На міні-ярмарку виставлені індійські прикраси для жінок, вироби з бісеру, кольорових металів, природних каменів та сухих ягід східних рослин. Кількасот метрів поруч лунають священні ведичні мантри. Учасники, що сповідують індуїзм, співають улюблених пісень Харе Крішна.
Учасники фестивалю не вживають шкідливої їжі, а тим паче алкоголь, табак і каву. Але енергії їм вистачає на пісні й танці з самого ранку і до другої години ночі. Один з організаторів фестивалю Роман Самойленко поділився з нами секретом невичерпної сили та наснаги.
Это напиток аргентинских гаучей, индейцев-пастухов, которые использовали его для повышения тонуса, для, так сказать, сохранения сил э, и в дальних походах, и во время мистических ритуалов шаманы использовали. Этот напиток называется мате.
Напій під назвою мате користується все більшою популярністю. Для його приготування використовується трава єрба родини вербових. Спеціальна чаша колебаса зроблена з сухого гарбуза, а соломинка має бути зі срібла. Переваги напою – це відсутність кофеїну та, як наслідок, кофеїнової залежності у його споживачів.
Для меня этот напиток является помощником именно, то есть, то есть он не вводит в зависимость, в отличие, ну, по личным наблюдениям, ощущениям, в отличие там, от кофе и, я не знаю, от всевозможных тонизирующих средств.
Природні матеріали, одяг з натуральних тканин та здорова їжа – головні принципи фестивалю. Дао Слов'ян – інструмент пізнання себе через навколишнє середовище.
А если Богом считалась родящая сила род, да, всего человечества, не только там белая раса, все, а род, это родящая сила, то природа, это то, что природе, то есть Бог не проявлен, неизвестен, да, там считается солнце, это глаз его, да, дарящий нам жизнь. А природа — это то, что при нем, то есть это он сделал, это дело не нерукотворно. То есть следуя путем природы, допустим, следуя путем чтения книг, уже тяжело достичь Бога. Почему? Потому что книги пишутся людьми. Человек может быть нечистым, человек может иметь э, корость, умысел свой. Природа его не имеет. То есть если мы следуем основной идее, основной вообще методологии натурфилософии любой, даосской, славянской, африканской, неважно. То есть э, является следование природе, слушание природы, объединение. У друидов считалось, настоящий друид должен пятнадцать лет провести один в лесу, и после того он уже как бы един с природой, он уже не может быть нечистым, он передает божественные знания.
Національний природний парк «Гомільшанські ліси» докладає максимум зусиль для популяризації подібних проєктів серед населення.
Цель национального парка не только охрана природы, но еще и поддержка экологического образования и туризма. Собственно, в этих рамках и проводятся на нашей территории различные фестивали, также экскурсии и туристические программы. Естественно, что это не только как бы отдых, но и все-таки какая-то экологизация населения, то есть внесение каких-то новых идей, знаний, что воспитание в людях любви к природе и, собственно, необходимость ее охраны.
Зміївський район потребує реалізації свого рекреаційного потенціалу шляхом залучення його мешканців до даних проєктів. Участь зміївчан в них має бути максимальною.
Вы видите, гости, они приехали не только с Харькова, они приехали не только с нашей области, они приехали, э, по сути, со всей Украины и даже, насколько я знаю, из других государств. Поэтому я считаю, что Национальный природный парк делает очень много для того, чтобы популяризировать э, нашу маленькую родину и проводить здесь подобные фестивали не первый, я надеюсь, и не последний раз. И мы будем рады, когда мы вас пригласим, в частности, ваш канал тоже, на будущие мероприятия, которые планируются уже в этом году, летом, осенью.
Відпочинок на природі сьогодні має велике значення для сучасних дітей міста, звиклих до міського шуму, пробок, загазованості повітря. Якщо ви не встигли відвідати фестиваль ДАО «Слов'ян», Національний парк запрошує всіх, хто любить природу, сумує за запахом свіжескошеної трави, м'яким журчанням річки і величезним зоряним небом над головою на наступні свята, які плануються влітку: відзначення Івана Купала за народним звичаєм та традиційний екоетнофестиваль «Гомільшанський екотоп».